Благословен Бог наш, все дали ні і присниво віки віком. Слава тебі, Боже наш, слава тебі. Старин небесний, втішителя душі істинно, живе здесь, сповняє. Сукровічі блайхи, жезне подателю, прийди силися вною, очисти не овсякі скверне, і спаси, блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, це тебе помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, це ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, ся ти безсмертний, помилуй нас. Слава Свій, Сини, Святому Духу. на Присідай Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, просто беззакон наша. Світи, бусіди сили не мочі, наша. І мене твоє городи, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй славу Суї, Сину і Святому Духу, і нині пресме, і вовіки віки Отче наш, наші жиє на небесі, да, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на земли, хліб наш насушний на даж нам не ці Остави нам долай наша. Як уже йому оставляємо должником нашим, і не веди на своє скушені. Найзбаві нас від лукавого. Як отовість царство, і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, Нині і присне, і вовіки віков. <звіх> Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господи, помилуй. Славу цю і сину і святому духові. Нині присної вовіки віковами. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося, Христу цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадемо самому Господу, Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже моєго золочилася єси, зілової, сповідай не волі потооблекса єси, одіяє все світом, я коризою, Простирай небо, яко кожу, Покривай водами привезли, я своя, Полагай блоки на я своє, ходя й на крилу вітриню, творя янили своє духе, сулоє своє пламень огненний, основає землі на тверді її, не преклониться в овік віка, беззнає користь задіяні її, нагоре стануть води, От за прощиною Твоє побігнуть, От ласа рому Твою бояться, Восходять гори, не сходять поля в місто, єжи основал, єси їм, приділ положили, усі уже не прийдуть, ниже бородяться покрити землю, посилай істочник водеблік Посреді гори пройдуть воду. Напоядусь, звірі сельні, я жду тонари во жажду свою. тих птиця небесні привітають, Осреді кам'я дадять глас, напояю, город привез ній своїх, от плододіл Твоїх насититься земля. Прозибай траву скотом, і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. кедр Насичется древополник, сина садил. Там оптицево возніздяться, є роді вожилище, предудить листвувати ми, гори високі ілимкам, і прибіжище зайцем. Сотворили сумно во время нас, сонце запад свой. Положилися твої без ночь, неже пройдуться звіри добра в нії, скинь мірікає, щоб восхитити і взискати Бога піщу собі, восія Сонце, і собравшися, і воложа своїх лягут. і зайди чоловік на діло своє, і на діла не свої до вечора, як возвеличишся, діла Твоє, Господи, вся премудрості сотворилася, і сповнися земля твари Твоєї, я, море великої пространої, там, гади і жені з числа, Живот немале, со великими, там у кораблі приплавають, зміси, создались создалися, рухатися йому, всяк тебе, чай да тепішім во благоврем'я, давшу тебе їм соберут, отвершу тебе руку сячіська іспольняця, благости, отврачу житебелице, возм'ятуться, отримуючи духи іщезнут, і и в воперство Його возвратятся, Послышу, духа Твоя, сожиждуться і обновишу лице землі. Буде слава Господні, вовіки, возуселиться Господь у ділі своїх. Призирай на землю творею, растися, прикасайся горами і м'яця, Господи, Господи, в животі моє, пою Бог моєму донде же єсть. Да усладиться йому, бесіда моя, аж живу заселюся, у Господі, дай щезнуть грішницю з землі, беззаконниця, якож не бити їм, своїй душі моя Господа. Сонце на запад свой, положили й мої без нож, як возвеличишся, діла Твої, Господи, і вся премудрості сотворили яси, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресної і віки вікова. Амінь. Алелуя, Алелуя, аллилуйя, слава тобі, Боже, Алелуя, слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освишні мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О мирі, всього міра, благостоянні святих Божих церкви і сведони. Всі, Господу, помолимся. Господи, помилуй. о святім храмі, сямі, ісвіруй, благовійнім і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О тішим селенстві, мархере нашим Папі Римським, і єпископі нашим кернілі чеснім пресвітри сі во Христі діянстві усим прищі люди Господу помолимся Господи помилуй. о Богохрани і в народі нашому придержачших властих наших усем войстві Господу помолимся Господи помилуй. О, раді семь і всякому раді рані віруй в них, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, благоростворені воздуху, о за білий плодов земних і временних мирних, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О, плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плененних, І о спасенні, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам от всякі скорби, гніва йну. Господу, Господи, помилуй Заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю благодатію Господи, помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву усіми святими пом'янувши самі себе й друге весь живот наш Христу Богу предадим, hey, Господи. Як подобається вівсякає слава честі, поклонений Отцю і Сину і Святому Духу, нині присниво віки віков. Господи, возвах тебі, услыши меня, Господи, Господи, возвах тебі, услышим, вонь миласу молиня моего, не да возвати ко тебі, услыши меня, Господи, дай справиться молитва моя, як кокадила пред тобою. Вечерня, я священня, положи, Господи, хранені є устом моїм, і двері ораждені, я у снах моїх, не уклони серця моє, вослове селука, освія, не вшивати мене орісіх, Со чоловіки, ділаю, що мене без і не сущуйся, все ізбраним їх, накажить на праведник, праведник милости і обличить дня, є лежа річна на намасти, лава моє. Яко є ще й молитва моя воблаговолений їх, пожертви ще при і суди її, услышайся глаголи мої, якого возможа, яко то що землі просідеться на землі, розучишеся, кости їх при Аді, яко к тебі, Господи, Господи, очі мої, найтя оповахне у тим душу мою, сухронім я освіти вже суставишами, і особла з ділающеї беззаконні, паду во мрежу свою грішниці, єдиність аз же прийду. Свин, Господу, возвагла свиньку, Господу помолився, пройду перед ним, молений, моя печаль, мою перед возвишу. Не дайши зате от мене, Дух мою, й то позалиси, стазе моя. Напотим всем по нему жида сітні. Смотре Одесну в озглядах і не пізнає мене, місце сот меню заскай душу мою. Возбаку тобі, Господи, ти усі в поварні, мої часть, мої сіна, земли живих. водьми молини, моєму, якось смирийся, зіло. Ізбави ні одні ащих мікрі піше сепач мене. Изведе і сім'я це душу мої сповідатися, імені Твоєму. Мене ж до праведне все даже возда симні. І злубани возловах от тобі, Господи, Господи, услужи лас мой. Да буду душі твої найбільші ласи, моления моєго. Ваші беззаконні, на свечі, Господи. Господи, хто постоїть, як у тебе, Очі

Слава, є Боже, і помило. І мене ради Твоя, потерпихтя, Господи, потерпи, душа моя, во Слово Твоє упова душа моя на Господа, сяк гріх сьогодні, я в облуді, а ще, восхо що покаятися, не іма в свистоки, а ще ліносно і нині поживу, В і осужден буду, но дашні спавлені. Єдиним лаї Божої помігойм'я, стражи у тину, ще стражу твія, на господа. Ту, що чо мені чомні пода Христес, -е -е, Боже, свино я, якось щедри, як плачуся, і о мою скверне, моїх пригрішений. Я же імею сластей, і я влюся тобі очищен, в не даса небезкоче прийти, Господи, судити чоловіком, яку я єдин праведен. просвещешься духом святым, прикладные мученицы, поко с ними роды жителя ополчистайся, и все у мужески побежишься, Боже, свиным пособием, на неудобные слова сты, гимны светлое ваше помесь совершающее, Подолгу хвалам ваше почитаєм, страдані я пресловочем. Хвалите Господа, всі язице, похвалите Його всі люди, і осмісившися і мукам святої, непреклонним одрованім прибресте, і яко віше вжехшеся. Теплотою духа просвітила єсте вірне серце благодати, чим всяк возраст возрасте род празнує, святою вашу пам'ять, пісно слав'яще Господа. Я по Богу тверди, на нас, твоя. Бо мудра є в лампі, і є в лампі, я все чесна, я, двоїця Божа свина я, восиявши якось візди мною світла, тва просвіщають подвиг сіянь мічеде світло Сик днесі священною пам'ять совешающе, со веселим поклоняємося, рацімоще. Радолює єдиного іміння страшається, і чистота безстрасті, сочетавшеся, без вреда сухраністер навної благосердіє, і діже, бо Бог жилає, міре весне прежися, О, чудесе, змію мертвися, і на висоту неправду лали под земною. Сам обратник мученіє не зна, є в лампія мудрає, є же духовними піснями особи, і же добрий течений окрістивший, просі просите міра, міру, і душам нашим милия, милости. І ги нині пресної бо віки. Віковам слеземі нашого серця і возикані, і злобене от роковиця, і душе сокрушеніє, і сповідання, я живоший ти судя, наявное прерішення. Да твоє поможе все чиста, я по покаянні жизнь мою і улучу ослаблений. Премудрость прости, світи тих, святая слава, безсмертного Отца Небесного, свята. and as a Не призвати ми услышам м'я, Бог правди моє, Господь о, услышит дня, не да возвати ми конегиму. Сподоби, Господи, во вечер сей, без ріка сохранитися нам. Благословені си, Господи Боже, Отець наших і хайме, і прославлено ім'я Твовіки. Амінь. Поди, Господи, милоствоя на нас, якобова комнатя, благослоння, ся, Господи, навчи нас і проданім Твоїм, благословен'єсі, влади, поразу розумі нас оправданім Твоїм, благословені, сі святий просити нас оправдані Твоїми. Господи, милость твоя вовідню, руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, то цуєсину і святому боку. Лені присної, бо веки віковамінь. І, і, і сповни вечірню молитву нашу, Господи ви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуйся, храни нас, Боже твоєю, благодаті. Господи, помилуй. Вечора все совершенно, свято, мирна і безрішного Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших Господа просим. Господи, прощення, оставлення ріхові при рішенні наших, Господа просим. Господи, добрих і полезних душам нашим і мира, мірови, Господа Господи Очі время живота нашого, в мирі покаянні скончати, Господа просимо, Господи християнське кончине живота нашого, безболізне, неспостидне, мирне і доброго твіта на страшнім судищі Христові. Просимо, Господи, присвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. З усіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предади Тебі, Господи. Як <кліст> облах і чоловіку любез Бог, тобі славу, осилаємо, Цю і сину, і Святому Духу, на Ній, присниво віки Амінь. Мир всім. І духови Твої. Слави ваші, Господи, ви преклоните, Господи. Ви, Держава, царстві, твоє благословенне, і Отца Ісина і Святого Духа, нині, присниво віки Амінь. Зворіших тобі, Христе спаси. Кайом щастя, і помилуй я Боже. кого тебі возведок, очиму і на небесі, очі своїх, як очіра по руку Господі своїх, яко у очі рабені в руку Сужа своя, так наші, донде, же, у наші, наших, Господу Богу, в нашому дондеже, у щедритних, вопію тобі, Христе, спаси, матерним бла. Помилуй, Богожи, Богомилуй нас, Господи, помилуй нас, яка по многих спавником вся вничиження. Найпаче наповнися душа наша поношення обзивших. І вони чижені ягоди. Святим молящимся, о нас. Христа всяка прелесть преса і чоловіческий род вірою слає, слава сину святом, троєчним світом самобранний цукру просвіща, уже не лисородвоний сбожим, і мій пламень покрашили ковску.

Нуж наших мати Христа Борочая всіх Творця, да всі опієм ти, радуйся єдиним твого Душу. Треба твою по копола твоєму соміру, яко відділочі міст спасеніє твоє же сонока лицем всіх людей, світо ткані язикові слав людей, твоє і Святий Кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий грібкий, святий безсмертний, помилуй нас. І на ній присною віки вікова мій. Святой творце помилу нас. Господи, ріки наша, Владико, про себе закон є наша. Святий посвятий, сьогодні, ми ще наша, імені Звук Твої оратив. Помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помілуй, славу Сей Сину і Святому Духу, і мені пресної віки віковами, Отче наші же Си на небесі, святиться ім'я Твоє, Твоя, веде царство Твоє, да буде воля Твоя, і на небесі, і на землі, хліб наш насушний дай нам днес, і остави нам буде наша, і пожеляємо дужником нашим і не веде нас воєскушені, ми злові на цього Бога Яко твоє царство і сила і слава Отця і сіна, і Святого Духа нині приснивовіки віком. По велиці, милости Твої, молим Тися услышей, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Я помилуй. ще молимся святішим селенцям, архіреї нашим, францистці, папіримським, і боголюбив єпископі нашим Кернілі, ослужавших і послуживших освітім сем, і у всіх наших духовних, і у сей во Христі, браті, і наши, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помимо. Є ще молимся об обох і в народі нашим, о придержащих властих наших, о всім воїнстві, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося о престоящих людях, ожидаючих от Тебе, великої багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православна, як Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Як у милостиві, чоловіку, любець Бог, си і тобі, славу славу, цю і сину, і Святому Духу, на ній, і во віки, віков. <зв>. Чесніший в херови, безлавніший, безсравнені, я сирафи, безмислини, бо слово рочує, суші породи, Слава тобі, Христе, Боже, у коні слава тобі. Славу Твої Сину, Святому наш молитвами причисти я своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших. Святих мученик Євлампії, Євлампії, їх же днес спам'ять совершаєм блажену освіщену мученика Теодора і всіх святих помилуєти і спасет нас, яко облах і чоловіко любець.